Доброго дня. Багато хто мене запитує, який я лікар. Я хочу сказати, що я лікар, який працює в рамках традиційної медицини. Я не відношу себе до доказових чи до недоказових лікарів, чи до нетрадиційних. Я, я стараюся бути думаючим лікарем, який працює на результат. Е, в чому моя різниця в підході до багатьох складних випадків, якими я займаюся? Я стараюся шукати причини. Причин часом буває кілька такого складного розбалансування в організмі. Причина так само не забирається одним курсом лікування. Часом це досить складно. І часом, так само, як ви знаєте, наприклад, як лікується онкологія, що це не є одна таблетка, чи це не є вітамінки, це є досить складний процес, який включає в себе досить, скажімо, складний комплекс лікувальних таких мір для того, щоб стабілізувати пацієнта і ввести в ремісію. Тому що, знову ж таки, кажу, вилікувати повністю, наприклад, онкологічний процес не так просто. Що стосовно, знову ж таки, моєї освіти, я навчався в Львівському медичному університеті імені Данила Галицького в шостій групі з моїми одногрупниками. Навчався нормально, тобто я не був, я не мав червоного диплома, але я вчився добре. І, знову ж таки, ті викладачі, які мене навчали, або ті колеги, які зі мною вчилися, можуть сказати, що я був хорошим студентом. Що стосовно, знову ж таки, наступного навчання, я навчався по спеціалізації урологія, після цього по спеціалізації андрологія, після цього по спеціалізації ультразвукова діагностика, от, і також терапія. Тобто в мене є кілька спеціалізацій. Звичайно, я більше працював в рамках терапевтичної урології і У З Д, але, знову ж таки, зараз більше працюю в рамках терапії. Під час ковіду старався допомагати українцям порадами практичними стосовно того, що робити під час первинного, першого ковіду, повторного ковіду. Був, скажімо так, противником вакцинації дітей від ковіду, тому що і так і залишаюся, знову ж таки, противником саме вакцинації від ковіду дітей. І так само не рекомендував вакцинуватися тим, хто вже переніс ковід, за що був блокований більше ста двадцяти днів на Фейсбуці, в основному Фейсбуці. Але таким чином, знову ж таки, частина українців має до мене певну довіру, тому що я можу сказати власну думку. От, е, мої батьки заснували першу приватну лабораторію в Україні, яка називається «Біокурс». Лабораторія працює більше тридцяти п'яти років. Е, центральний офіс є у Львові. І, знову ж таки, тому досить хороше в мене є знання аналізів і є можливість порадитися своїм батьком, який є продуцентом цих аналізів і є мікробіологом, вірусологом, кандидатом медичних наук.
Крім того, я був головним лікарем клініки «Біокурс» багато років, і в мене працювала гарна команда цікавих, позитивних спеціалістів, частина з яких були моїми вчителями. Наприклад, такі як Жильов Віктор Іванович, мій вчитель у З З Д, Шемечко Орест Степанович, Довгань Юрій Петрович працював так само в нас в клініці. От, і багато різних спеціалістів теж працювали в клініці «Біокурс» на Новаківську у Львові. В кінцевому результаті зараз я стараюся допомагати українцям і своїм пацієнтам стосовно далі складних випадків, а також є практично як сімейним лікарем або таким порадником для багатьох своїх пацієнтів, які зі мною радяться у випадках, де сімейний лікар, наприклад, не зовсім має цю компетенцію або йому складно розгадати якусь медичну загадку чи медичний квест. Стараюся так само ще займатися медичним просвітництвом, от, і чекайте нового сюрпризу, тобто це буде е, окремо ціла така теж платформа з моїми вебінарами, де за підписку п'ятдесят гривень на місяць ви будете мати повний доступ до перегляду всіх вебінарів, і вже більше ста на різні медичні теми. Їх можна переглядати або слухати, і таким чином ви, скажімо так, збагатите свій багаж знань в медичній галузі, медичній науці. І вам буде цікаво почути поради мої від практичного лікаря. Усім дякую ще раз за підтримку в соцмережах і дякую тим, хто мене підтримує, хто мене радить е, своїм знайомим. Це дуже тяжко, тому що, знову ж таки, я знаю, що більшість е, людей, які чують пораду «зверніться до Жиравецького», все-таки не звертаються. Але ті, хто звертаються і отримують допомогу, продовжують мене радити. Дякую усім за те, що ви зі мною і те, що читаєте мене. Ну, з вами цікавіше. Гарного всім дня і зичу вам здоров'я від лікаря, перш за все.